Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців у всіх куточках світу, де б ви не знаходились. Цей розклад я буду робити для України, наші внутрішні проблеми і як ми з ними будемо справлятися. Давайте подивимося, що чекає на політиків, яка буде їх судьба в ближайших 2 місяці, тобто до кінця літа. Що буде робитися в політичних елітах України? Внутрішнє життя політичне, політичні еліти. Яка буде ситуація? Підвішений стан. Жертви будуть, працювати над цим будуть і будуть сажати. І ось ще йде і правосуддя, і робота по цьому буде вестися. Бачите? Яке буде життя політичне. Значить, буде захист, будуть захищатися вони. Оці всі люди, політики, які крали, крадуть. Ви ж, я не знаю, чи дивитесь, чи чуєте, чи не чуєте, Міноборони, зами, тобто до самої верхівки, там заведені справи, там дуже серйозні проблеми. Міноборони під час війни крадуть. Це позорище, це повинна робити розстрільна стаття. Її треба проголосувати в Раді, щоб вона була. І розстріляти к чортовій матері. Прилюдно, публічно. Ось вони опасаються, ось вони плачуться, бо дуже бояться, бо це карта відчаю, карта сльоз, карта позору, карта того, що не змогли ні хрена зробити. Ну і ось іде м'яка сила. Хтось втримається, хтось зможе сидіти на своєму місці. За счет м'якої сили, скоріш всього, ну це або хитрі люди, або жіночки. Якось так, по-хитрому. Кого компроматик буде, хто підготовився. Да. Ну, скажімо так, за ці місяці їх так помірно, трошки потрусять, трошки. Не дуже поки що. Помірно це буде. А оці, що будуть відмазуватися, оці, що зможуть якось всидіти, оці почують силу, ці будуть цим користуватися. А що, кращий захист – це нападіння. Ось вони будуть те робити. Да. А шанси все-таки є у них отак запалитися, є. Ось. Але ж, бачите, наша влада буде отака імпотентна, мабуть. Так, ну давайте глянемо.
Що буде з тими, на кого вже завели справи? Що буде з тими людьми, на кого вже заведені справи кримінальні за крадіжки під час війни, високих чинів? Що з ними буде? Тут і судді, і Міноборони, і все на світі. Що з ними буде? Ну, скажімо так, когось захистять, у когось будуть проблеми, а у когось все буде супер окей. Просто клас. Отак. Тобто постраждають десь 35, 30%, 35%. Так от я розумію. Остальні всі відмажуться. Чи зможе Зеленський посадити своїх підлеглих, які винуваті в крадіжках, в аферах? Чи зможе він їх посадити? Чи є політична воля в нього саджати своїх оцих в лапках друзів? Чи є політична воля? Я одну карту ще докладу з іншого боку, щоб зрозуміти, бо тут трошки так воно. Ну, от якщо я оце доклала отак, я доклала короля з іншої сторони, то як би він не сопротивлявся, а він сопротивляється цьому психологічно, то бажання є. І можливості також є. Він має на це все, всі рычаги. Але він їх захищає. От іменно своїх отих друзів, він їх захищає. Того ж Баканова, того ж Єрмака. Чи зможе, в принципі, Зеленський побороти корупцію? Чи зможе, чи є в нього ті сили, те бажання побороти корупцію хоча б під час оцього остатку своєї каденції?
Отаке дно. Так, таки да. І він буде робити. Так, в принципі, він вже це робить, і дуже тяжко це робиться. От по його відчуттям, по його він, ну, є там моменти, де йому тяжкувато, то, ну, бо друзі ж там. Да, він розуміє, що йому то треба робити. Він один. Він один. Він один, і біля нього дуже багато людей, які його, ну от, не його люди, розумієте? Вони не працюють так, як він на Україну. Він думав, що всі такі, як він. Ні. Ні. І він, до речі, дуже зараз готує цей процес. В нього є людина, яку, в принципі, яка вже потихеньку це все починає робити. У нього є ця людина. А ну, покажіть мені, часом то не Єрмак буде тим займатися? <laughs> Ну, а хто ж ще? Звісно, Єрмак. А хто? Звісно, Єрмак. Це позитивна карта, так? Так. Він же ж імператор. Він імператор. Він захищає те, що він вже там настроїв. І він буде то захищати. А судді хто називається картина? До речі, він не завершить це. Фортуна. А ну, ще одну карту. Не повезе йому. Не витягне Єрмак це. Ні. Не повезе, закінчиться в нього ця історія, він з цим не справиться, фортуна не на його боці буде. Ось, втратив він ту можливість. В общем, коротше кажучи, у Зеленського вроді як і хочеться, і можеться. Давайте глянемо соціальне життя України до кінця вересня. Башня, люди, падає.
Ой-ой-ой-ой. Так, ну, коротше, що тут у нас? У нас все відкриється. Відкриється якийсь такий, ну, от я вам уже сказала, воно відкриється оце все. Що вони не хотять, американці не хотять, щоб ми перемогли. Якби хотіли, дали б все. Вони дають капельницю, капельницю, антибіотики ні, сорбенти ні. Ці пробіотики ні, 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 ні. Тільки, тільки капельничку противовоспалительне і все. Нічого не відрізаємо, нічого не те саме, нічого не обираємо. Тільки капаємо там вітамінчики. Ось, оце ми дізнаємося. Ось по суду йде башня, ми дізнаємося дуже щось дуже-дуже серйозне. Дізнаємося ми про ці всі змови, дуже такі весомі по грошам. А ось, і, звісно, ну, що сказати, про організацію теж якоїсь там допомоги ми дізнаємося, що то за допомога була. Оце таке соціальне. Ну, допомога буде, нікуди не дінеться, порядок в країні буде, але ми дізнаємося, королю це то теж буде все нормально, але ми щось таке дізнаємося, що... Ну, я вже вам, в принципі, сказала. Нічого нового, для нас вже нічого шаленого не буде. Якщо 9 мільярдів крадуть в Міноборони, то що вже казати? Нам вже нічим не удивиш. Так, покажіть, будь ласка, військове життя до кінця серпня, вересня, до кінця вересня в Україні військова частина життя. Яка вона буде? Південь. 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 Буде вже йти оця робота дуже швидко по колесниці, причому стабільненько так, і з гарними такими почуттями. Ну і хорошо. На заході. На заході все прекрасно, по десятки чаш почуття в них гарні, хоча вони там захищені, бачите, по дев'ятки вони захищені, все там добре в них, але тужать. А чого тужать? Що таке? Що случилось? Роботи не дуже так, їм не хватає грошей, грошеняток не хватає. Ну нічого, захід. Скоро поїдете потім на клубніку. Далі, схід. О. Ну, схід, бачите, військовий обман, щось там буде якась фігня, якась трапиться така. Ми очікуємо там допомоги, звісно, тому що там нам постійно не вистачає, там нема паритету навіть. Очікуємо, буде якийсь військовий обман і буде якийсь там удар, прорив чи щось таке. А ну, да. Там буде прорив, там ось по зіркам буде прорив і гарний настрій. Це схід. І північ, північ, північ. А ось північ буде захищатися, це Все це, що йде до Білорусі, значить, буде захищатися постійно по папесі. Це ось, знаєте, щось буде прикрито, щось буде відкрито. І в кризис, постійний кризис буде йти. А ну що, папеса, да, кризис буде йти по землі, там будуть попадати і по людям, по домівкам, втрати будуть там по землі, по фінансам, по людям будуть втрати йти. І давайте центр України. Ну, по центру України, в принципі, непогано. Трансформація, ось вона лежить між вибором та рицарем монет. Прекрасні дві карти, хоча, звісно, ця карта — це потенціал, але він стоячий, ну, вони там собі живуть в своєму болотці, там їм нормально, вибір є, тобто центр більш-менш нормально собі живе і буде жити. Ну, ось так. Ну, мене радує південь, що тут все ж таки трошки піде проривчик, бачите, і з гарними почуттями. Дай Боже, щоб так і було. Так, це ми подивилися військове. Чи люди, щоб ви знали, що нас мають за лохів, нас мають за дурнів. Нам давали 3 дні, ми тримаємось 1,5 роки, і вони не хочуть нашої перемоги. Ось і все. Вони хочуть сохранити путінський режим, бо вони не представляють собі, як розвалиться Росія і що з нею буде. Хай розвалиться. Хай розвалиться чортової матері на мелкі кусочки. І в тих мелких кусочках, як ви в нас забирали ядерку, ми був третя країна по потенціалу ядерному, ви в нас забрали за суверенітет, так і в тих заберете, які проблеми? Закопаєте ті дирки, засипете. Ракети заберете, все, пультики, кнопки позабираєте, унічтожите. Все, які проблеми? Я не бачу взагалі ніяких проблем. Маленька держава, вона хоче суверенітету, признання в світі. Нахер їм ті ракети, вони їх віддадуть. Нащо воно Татарстану тому, чи Башкірстану, чи, ну, взагалі. Воно їм не до чого, в принципі. Все, люди. Бажаю всім вам здоров'я. Думайте головою, не будьте аполітичними. Чому в Європі нормально живуть і в Америці? Не дай Боже, що вони виходять і кричать. Кричать і добиваються свого. Ось і все. Весь секрет. А сидячи на жопі, моя хата з краю, я не політична, я не понімаю нічого в політиці. Мене мама родила не для війни, це вже не проходить. Ну не проходить, вже все. Все, не проходить воно, на жаль. Все. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь і до побачення.